Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Майнкрафт. Багато з вас, мабуть, чули про цю гру, так як вона вийшла ще в 2011 році. І ця гра, ну, це гра пісочниця, в якій можна робити будь-що, строїти, проходити сюжет, який там є, і багато чого різного, і навіть постаратися зібрати всі досягнення, які там є, яких там, до речі, дуже багато. І також про цю гру багато хто каже, що вона погана, чи ще щось типу такого, але більшість цього всього пов'язано з тим, що в першу чергу ця гра популярна стала в основному із тих, хто ще тоді навчався, багато хто її тоді скачував, і ті, хто навчався в школі. І саме із-за цього також почала розпространятися думка, що ця гра для дітей і що вона погано на них впливає. Но це вже зависить не від самої гри, а від тих, хто в нього грає. Ну і в принципі, як і в будь-якій іншій грі. Так як я сказав трохи раніше, це гра пісочниця, в якій саме ігрок вибирає те, що йому робити в цій грі. Хоч і постройки різні, хоч і проходження сюжету із різними челенджами і тому подобного. І також, як ви можете на YouTube іноді замічати, контенту по цій грі дуже багато. І це ще раз показує те, що в цій грі можна робити будь-що, і також можна навіть не проходити сюжет, якщо вам він, можна так сказати, не цікавий. Ну, після проходження сюжету там є також деякі плюшки, які відкриваються тільки після проходження самого сюжету. І також в основному більшість може грати також не тільки самі створивши свої світи в Майнкрафті, но і на різних серверах, які також створюються і існують зараз в інтернеті. І також на тих серверах дуже Є також різні мотиви по Майнкрафту і різні сюжети чи ще щось тому похоже. І завдяки чому також можна і пограти ще й не тільки самому, а ще й з кимось. І саме із серверів, де, і саме, точніше, із ті ігроки, які погано, можна так сказати, грають, чи точніше не докучають іншим ігрокам на серверах, це все, що точніше більшість того, що говориться про Майнкрафт, це все із таких ігроків, так як в основному це все показано було якраз на серверах, і на серверах найчастіше існують ігроки, які мішають іншим ігрокам грати на тих серверах. І це вже в независимості від того, який той сервер. Так як сервера по одних мотивах можуть бути і з різними стилями в полтані самого Майнкрафта, так як до самого Майнкрафта є багато різних шейдерів, які покращують якість картинки, так є багато модів, які додаються до Майнкрафта і також трохи вносять різнообразія в гру. І на цьому якраз і деякі сервера трохи додають цих модів і шейдерів можуть додати, звісно, так, щоб більшість ігроків могли на їхніх серверах грати. І саме завдяки цьому, що можуть додати деякі моди і шейдери, і також те, що там на серверах можна грати і з іншими ігроками, саме там і происходить більшість того, що після чого хочуть чи заборонити дитині Майнкрафт, чи ще щось. Так як там не зависить все від адміністрації того чи іншого сервера, чи від самого Майнкрафта, так як що адміністратори серверів, так і самий Майнкрафт дає тільки можливість грати в гру і показувати чи точніше розвивати певні навики, якщо там вони такі можливі, так як в Майнкрафті можна розвинути творчість завдяки тому, що можна строїти в будь-якому полтанні, і якщо навіть дозволяє мощність комп'ютера чи ноутбука, на якому грає гравець, також не тільки від самих построїк, а ще й від їх масштаба. Так як якщо ви можете навіть загуглити або в YouTube, або в самому Гуглі, то ви там можете побачити, які постройки можуть зробити деякі ігроки у Майнкрафті на одиночному світі, які вони самі собі створюють, або на тих чи інших серверах, на яких це, можна так сказати, спокійно можна робити. Так як деякі сервера створені якраз так, щоб соревнуватися з іншими ігроками. І також саме із-за того, що багато хто із тих, хто грає і мішає іншим грати, так як вони хочуть, і, звісно, так як дозволено на серверах, то і за тих, хто більше, то якраз це і є шкодники, і за цього і деякі думають, що це гра тільки для них, і що там багато від цієї гри ждать не надо. Ну, якщо хтось грав в нього, то також напишіть в коментарях, в яку версію ви там в останню грали, або ще й досі, якщо граєте. Також не забувайте, що можете підтримати цей канал фінансово, якщо бажаєте. Всі ссылки будуть в описі, і також в описі є телеграм-канал, на який ви можете підписатись. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.